Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати себе на каналі. Сьогодні ми черговий раз вибрались на природу, сьогодні з братом. Прийшли на посадочку трошки відпочити, поснідати. На годиннику зараз у нас 9:56. Так що заварте чай, каву і приємного перегляду. Як бачимо, на дворі грудень місяць. Ніде ні сніжинки лежить, нічого. За цей період навіть сніжинки не випало. На дворі, як бачимо, туман. Пишіть в коментарях, в кого сніг є, чи впав, чи проходив. У нас, як бачимо, в Житомирській області снігу зовсім нема.
Тут розташовуємо.
Тут розташуємося, так. Да. Так, розпаковую свої речі. До речі, друзі, перепрошую за шум. Ми в декількох кілометрах від фірм, але на вулиці тиха погода і дуже чітко чутно шум фрез.
Допомогти?
Ні, відпочивай.
Так, розпаковую речі. Сьогодні будемо робити гарячі бутерброди. Понадобиться батон. Також на десерт взяли банани. Тут в торбинці буженіна, соус і сир. Також нам потрібно літра води, пательня. І пить будемо сьогодні гарячий шоколад. Я до баночку насипав собі гарячого шоколаду трішки. Заваримо.
Спочатку воду, щоб щось пити.
Ну да, зараз поставимо воду. Щоб попити. Лию в чайничок водичку.
Скільки?
Повно наливай.
Це виліть сюди.
А що таке? А, то остача, злий просто. То коли світла вдома не було, я взяв маленького чайничка, щоб закипятити воду, щоб не виключити воду чайника. І щось воно не зілялося повністю.
Ще що достатньо?
Достатньо. Тоді як буде мало, ми можемо вже не загріти. Так, вітрозахист. Ну, сюди бутилочку лежить, да, курточку.
Я, наверное, стол заберу.
Да, банани забери зараз.
У мене 3 дня виходних. Думав вчора вийти на природу. Вчора взагалі ніякої мотивації не було. Хоча сьогодні не особо хотілося йти.
Дощ ішов.
Що ти казав?
Вчора дощ йшов.
Ну, дощ то таке. Дощ, як кажуть, що ніколи не зупиняє.
Ну, осінню то ще такий буває, але коли ось вже зима, то
Ні, ну щоб сніг був, то було б непогано, припустимо. Була б більша мотивація. Також, навіть якщо прийшлося б щось готувати на вогнищі, дрова всі мокрі, у нас тупо пойдуть дощі. Вчора дощі йшли.
весь день ляв.
Як то літом дощ йшов. Перед бутербродами хочу з братом попити три в одному. А потім я засиплю какао в чайничок. Сміття не викидаємо, сміття ми в сумку беремо. Ну, не чутно ні запах тут кориці, хоч тут воно з корицею. Так, водичка наша закипіла. Зараз я пожди ложечку дам.
Ти весь пакетик виспав.
Да. А толку з того.
Ну да.
Ай, ё-моё. У мене завжди проблеми з розкладанням цього ножа. На розходи. А подожди. Я засиплю какао.
Угу.
І пішов запах шоколаду.
Все, на, тримай.
А там не треба мішати?
Ну, да.
Ну,
Я ж помішав, я ж помішав. Отставляємо поки. Давай я теж покладу.
Тримай.
Мусив одягнутися, на дворі трохи так якось зелхувато стало. Попробуємо, яке воно.
У мене солодке.
Походу, нове випустили, попробуй. Прикольне таке. Я щось не відчуваю цю кориці. Чи може я не розправив? Ну це капучино чи лате я це пив. Я тобі.
Знаєш, воно типа не просто кориця, як будто би випічкою. У мене пом'якше буде. У мене типа лате, да?
Та навіть бач, більш біліше таке.
Угу.
Друзі, дякую вам за підписки, за коментарі. За цей тиждень дуже, ну, точніше, за той попередній тиждень, і включно з цим, дуже багато підписалося вас, так що я вам дуже дякую. Да, хоч на дворі холодно, но так топово, да, Ніка? Ну, я таке скажу, якщо б зараз сніг лежав би, було б ще холодніше.
Так. І зморозь.
Просто що це якийсь такий іменно туман на вулиці, якось воно так. От ну, сідає туман і воно хоч так трохи охлаждає.
Зараз нібито як плюсова.
Ні, то по-любому плюсова.
Зараз скажу.
Пише, що 4. А відчувається як 3.
Друзі, у нас навіть морозу не було ще за цей період. Да, на траві трава трохи ну, так покривалася.
Вся трава біла була.
Трава, да, морозю. А так, щоб в повітрі там реальний мороз не було ще.
Тепло краще за холод.
Ну да. Ні, комариків зараз немає.
Угу. Ну це да.
І так, друзі. Каву ми попили. Денис сьогодні буде в ролі кулінара, я буду сьогодні оператором.
Угу.
Що ти смієшся?
Не хочу роботу в тебе забирати.
Та яка робота, Денис, я тебе прошу.
Та я тільки, мабуть, і різати можу.
Соус у нас бургер, сирок твердий і буженінка. Добре, що дві досточки. Друзі, дивився декілька разів на каналі багато блогерів, які використовують з каністри пластик для досточки. Ну, по правді, для мене це було б некомфортно. Для мене потрібно, щоб була така цупенька досточка. Навіть ось ця непогана така.
Та, ти знаєш, коли в школу ходив, оце пластиліном ліпиш, і там досочки такі.
А,
То краще, я думаю, вже взяти таку досочку.
ні, я пробував. Я купляв дві досточки.
М'яка?
Дві досточки купив.
То вона м'яка.
Ні, вона тверда, чогось думаю, вона хоч ця трохи гнучка, а та просто-напросто така крихка. Чуть-чуть десь нажав і вона лопає. І що я ще теж замічав, як бачите, хто мене за мною слідкує вже довго, коли я не йду на природу, в мене постійно рюкзак битком набитий. Як не крути, навіть сьогодні нема хотілка, Пательненька, але в мене рюкзак повністю повний. А я бачив, деякі блогери беруть котілок цей армійський, закладають там чашка, ложка, спеції і все, це весь набор польовий. Ну, я трошки не можу зрозуміти, як так виходить. Я ось іду на природу, мені потрібно щось приготувати. Да, я можу там якусь там пюрешку взяти з собою, вермишель швидкого приготування. Ну, це не на постійній основі. А так все вміщати в котілок для мене це якось, ну, непривично. Мені потрібно, щоб все було на своїх місцях. Навіть, я скажу відверто, коли я поїв на природі, навіть я свої речі, ну, в основному котілок мию вдома. Да, ложку, черпачка я можу витерти серветкою, а котілка я тут так не помию, так як потрібно для мене більше об'єм води, а нести з собою воду це не є реально для мене. А так смачно виглядає. Зараз шматочки м'яса. М'ясо у нас таке ось непоганеньке. Сирок. Зараз все ми це діло загрузимо в цю пательню. Ти, Дінька, може, їх спершу нароби,
Без питань.
щоб тоді вже тобі не спішити і щоб не мішала газовий таночок.
Та я не жалувався, нібито, щоб мені повільно чи ще щось.
От так.
Ще одного такого.
Там дивися, щоб були такі ну, щоб вони були Ситні, ситні, да-да-да, не міг я сформулювати слово.
Так для себе. Ситні. Щось наподобі такого.
О. Перший готовий.
Я ся його пропітую, головне, щоб сам хлібець пропітався. Щоб всередині було, а не зовні.
Ну да.
Мені краще.
Ну, блін, і сирими так кайфово виглядають.
Да, я б сирими їх би і з'їв би. <laughs>
Дивися, цього може не ріж. А ну подожди.
Так.
От так дивися. О, все, дивись.
Трохи криво.
Нормальок. Нічого страшного, не покусається. Да, сирок добре, що ти так багато не ложиш, бо він зараз як розтічеться.
Перфекціоністу погано. Потіче.
А ти можеш починати смажити?
Да ні, ну дивися, мені тут треба поставити таганочка і зразу.
Хоча. Ну да. Я ж не переміщусь на траву.
Ну, чого, досідай.
Як варіант.
Пишіть в коментарях, хто які має відносини з рідними там братами, сестрами. Я маю в виду іменно саме з рідними братами і сестрами. Як бачимо, я з братом своїм дуже в хороших,
Натягнутих.
ні, хороших відносинах. Так само і з сестрою. У нас є сестра, щоб хто не знає, є сестра є. Вона одружена, живе в сусідньому селі. А з братом ми два холостяка. Так, тут разом на роботу ходимо, разом відпочиваємо, разом живемо.
Приходиться миритися. Ще трохи краще. Чи достатньо?
Та нормально. Нам з братом нема чого ділити. Ми з братом два адекватних хлопця. Туди ще трошечки.
Да, я й хочу.
Я не вважаю за розумне, коли рідні люди кусаються за майно. Я якось у відео розказував, що дві рідні сестри, дорослі жінки, сварилися за батьківське майно, в конечному результаті.
Це не малий буде?
Ні, нормально буде. Хата стоїть пустує, заростає. І сварилися. Ну, який сенс? Це вже ти третього, ну ти ж швидко. Напхайся туди, бесіду веду.
А пам'ятаєш, чай такий був?
Який?
Бесіда.
А, бесіда?
З дідком тим реклама вискакує просто так.
Угу. Да-да, з боровичком ти. <laughs> Що ти там дивишся?
Якщо очі намалювати, як цей привид.
Ага. Ось воно на відео виглядає як то дві ступні. Право і ліво. Серйозно?
Я бачу. Ні, якщо тут трохи легень.
А, легені теж варіант.
Якось от отак очі я. <laughs>
Ага. На дворі так пасмурно, дерева вже такі всі чорні. Навіть трава вже почорніла.
Так. Зарані трохи розпалив, запалив таганочка, але нічого страшного. Робимо ми отак. Закриваємо і отак. Потрібно тримати руками, бо не стає.
А якщо ці здвинуть? Зсунуть.
О, отак можна. Хоча б.
Нічим не змащував питання.
Ні, не треба.
Насухо?
Да. Ну це ж хлібці не сухі.
Пропітаний.
Ні, в смислі, це ж тобі не сире тісто.
Ну да.
Що це хитається?
Який рецепт?
Який рецепт? Простий,
По скільки хвилин, секунд?
простий рецепт. Звичайний батон. Будь-який соус. Можна навіть майонез чи кетчуп, чи якийсь соус там до.
Кетчунез.
Да. Потім буженінка, чи якась колбаска, чи якась сосиска. І сирок. Будь-який твердий.
А якщо вегетаріанський варіант?
Вегетаріанський варіант. Хліб, салат, ну, листок салату.
І це все жариться.
Можна картоплинку, можна огірочка. А ні, без приколу, можна огірочка навіть додати сюди.
Помідор.
Помідорчика додати. Ну, тоді що таке ще можна? В принципі, навіть я думав, можна було б, я не знаю, а якщо його туди рибинку, типу, додати. Навіть даже цього, шпротинку можна було б додати.
Так це ж не вегетаріанський, це вже рибний.
Ні, я не кажу за вегетаріанський, я кажу зараз в даний час за звичайний.
Шпрот запечений.
Воно було б доволі смачно.
Угу.
До речі, можна зробити і сладкого.
Плитку шоколада.
Да, можна. Ага, так. Ще треба запікати. Так. В принципі, можна викладати. О, да. От. А. Уху-ху-ху-ху-ху-ху.
Піаніно.
Тобі щипці якісь треба буде.
Та ні. Ось так. Один мінус, що це от так от треба тут поправляти. О! Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Да, ось тут трошки пригоріло, ну то все дрібнички. То дрібнички, то з'їсться. Зараз ми з братом будемо їсти. Ось наш гарячий шоколад. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, так же і нам.
Навзаєм.
Бери. Ти хочеш запечено?
Да. Одного горілого я, одного горілого ти.
М'ясо прийняло форму цього хліба. Топове.
Угу. Сир не розплавився.
М?
Сир не розплавився, да?
Ну, це, Денис, розумієш, треба, щоб щільно прилягало, а тут
Угу. Але хліб добре пропітався, він не сухий.
Ага. Він не розплавився, але він натягнеться сир.
Не тягнеться.
І цей соус такий топовий.
Гарячими їх вже не назвеш.
Ну, просто Денис гарячими, да, але все одно ж термообробку пройшли.
Угу.
Так само, як гарячий шоколад, вже холодний шоколад. Ну, все остиває, бо як не крути, холодно на вулиці.
Угу.
А знаєш що, Ніка, треба поправити із житнім хлібом.
Угу. Можна.
Кстати, замісить тісто, таке як типа на пироги. Ну тобі не стати. Дай купити сосиски, розкатати тісто і спіралькою намотати на сосиску.
Сосиска в тісті?
Да.
Можна. Можна купити готове тісто.
Типа, в смысле готове тісто?
Ну, купляєш готове тісто і робиш.
Типа лаваша?
Тісто.
А що, хіба продається таке тісто?
Угу.
Ну що ж, друзі, ми чудово провели час. З братом відпочили, насолодилися відпочинком і сніданком. Бутерброди чудові вийшли. Ми вже направилися додому. Будемо йти до хати. По дорозі можна ще затокарить бананчика. Всім подякував, кому понравилось це відео, хто додивився до кінця. Бажаєте підтримати канал дзвінковою монетою. В описі каналу закріплена картка Монобанку. А ми не прощаємося, кажемо лише до побачення. Всім до скорої зустрічі.